Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо з вами перше читання з книги царів, з другої книги царів і Євангелія від Луки, пов'язане з проказою. Та в першому випадку це був прокажений Нааман, сирієць, на який прийшов до Єлисея, Божого чоловіка, як слово Боже, нам говорить, для того, бо шукав оздоровлення. Він мучився з цією хворобою, не знав, що з нею зробити. Напевно, використав вже допомогу багатьох шаманів, То звернувся, бо він був язичник. Ну і е, почув, да, він почув від однієї, нашої да, ізраїльтянки, що є пророк серед ізраїльського народу. І, будь ласка, він може зробити. Да. І Ілисей був саме тим, хто. Йому наказав, навіть не виходячи, іди і сім раз занурся в Йордані та й видужуєш. Він на це був дуже обурений, тому що що ну, у нас є більші ріки, да, як він називає, він каже, наші ріки більші. Тобто ми, я міг би в інших річках купатися, а тут а в Йордані. Що да. це Йордан мені дасть? Ну і ясно, що покора його. Супроводжуючих, тобто тих, хто були йому помічниками, спасла фактично його, бо каже, що тобі зануритися сім разів в Йордані? Тобі що це тяжко буде? Це тобі це буде якесь обтяження чи твоя гординя якось помрена. Ну і в Євангелію 10 чоловіків приходять до Ісуса. Це взагалі дивно, що покажені приходять так близько, що Ісус їх підпускає так близько. І в дорозі отримують одужання. Тільки один повертається, Ісус наголошує, що це був самарянин, що це був саме чоловік, якого ви вважаєте недостойним. І Він дякує, Він вдячний. Тобто Ісус каже, твоя віра тебе спасла, якби. Ти отримав повне зцілення, не просто фізичне, але й внутрішнє. Отже, дорогі брати і сестри, я хотів би на це слово Боже, яке сьогодні нам Бог Подивитися з такого контексту, як нам лікуватися з наших гріхів. Бо дуже багато людей себе вважають недостойними Бога, і кажуть, що я є грішником. Я є грішником. Хто з нас тут присутніх може назвати себе святим? Можливо, хтось є, я не знаю. Я просто про це не знаю, але. Ну, я думаю, що людина, яка йде цією дорогою, вона ніколи не скаже, що я святий. Святі люди, які дійсно, яких вважали святими, які відзначалися і, і дуже великою побожністю і чудесами, які Бог через них робив, вони себе називали грішниками. Отець Януш, який, напевно, з вас. Якась скільки знає, да, то домінікан він завжди любив казати таке слово грешники. Грешники. Що ти грешник? Прийшов каміння. Ну він на російській да, то він грешники постійно казав. І де його хто не розумів, то ображався. Ну як він мене грішником називає. ну. Неприємно грішни, я ж ну, я ж достойна людина, як пану, який я грішник. Він це говорив не навмисно, тобто він це говорив навмисно, щоб пригадати, хто ми є, да. не принизити. Да. Просто правду про нас, щоб ми про, про неї не забували. Ну і багато людей кажуть, я є грішником, тому для мене двері церкви закриті. Тут. Для мене ну, ну взагалі я, я не маю доступу до Бога. Ну, Хто я такий, щоб Бог мене вислухав, або Бог мене чув, або Бог про мене думав, взагалі, мене шукав. Те, що показує нам Слово Боже, то Бог шукає грішника. То Бог шукає, в який спосіб шукає. Шукає напряму через сумління людини. Та коли сумління людини просипається і каже: а чому ти так живеш? А чому твоє життя так виглядає? Або сумління людини в якийсь момент підказує, що а треба було б тобі зайти до цього храму, да? а піди послухай Слово Боже. Ну і з'являється дуже багато причин, щоб людина цього не зробила. Бо ворог, наш ворог, ворог нашого спасіння, він над цим дуже добре працює, і він знайде дуже багато перешкод, щоб тільки людина не приступила до Бога. Бо він розуміє, що Бог є милосердний, і Бог може вилікувати ту недугу, яка людині не дає миру, яка людину блокує на Божу благодать. І тому логіка людини яка? Логіка Адама. Да. Згрішив, втік, сховався. Ну, Ви знаєте, з такого щоденного життя, це, напевно, більш пов'язано з дітьми. Коли дитина зробила щось, ну, наприклад, пошкодила кран, да, в будинку там десь, на кухні, да, і він прокапує цей кран. І дитина, замість того, щоб сказати батькам, зі страху сховалася. і Побачить, то побачать, а в цей час вже сусідів заливає. Да? І сусід не шукає, не знає, звідки капає, тобто звідки вода, і вже всіх підняв на сполох, ну і поки знайшли, то вже завдали шкоди сусідам. І сусіди приходять до батьків і кажуть, що, от, будь ласка, поверніть нам таку суму коштів, тому що ви нас затопили. Аби дитина визнала це, то батьки б. Знали б, що зробити, для того, щоб не нашкодити своїм сусідам. Наприклад, це ідеальну історію розповідає, тому що є люди, які можуть цього не визнати. Ну, і тут йдеться про те, що коли це стосується гріха нашого, то людина хоче з цим гріхом сховатися і жити, чекаючи до того моменту, поки цей гріх зникне. Це логіка така людей, які. Себе вважають грішниками, і логіка на християн може бути такою, що ну, оскільки я приходжу до сповіді, я сповідаюся ну, майже з тих самих гріхів. Хоча, якщо ви проаналізуєте, то зміни у вас відбуваються, то ви міняєтесь. З кожної сповіді ви змінюєтесь. Просто що це тяжко дуже зауважити. От так як над рослиною сидиш і дивишся, поки вона виростену. Ну, Ти бачиш результат, що от вона там виросла, ця рослина. Але ти не бачиш моменту росту. Отак От само з духовним життям. І тому помилка багатьох людей це сховатися і чекати, поки я визрію, поки я дозрію, Тобто, поки я перестану якийсь гріх робити, грішити, тоді піду вже до сповіді, висповідуюсь, і нарешті я буду святим. Це неправда, тому що святість здобувається в боротьбі. Святість здобувається в боротьбі. І в боротьбі за віру да, за, за Бога в своєму житті, в боротьбі за святість проти своїх гріхів, нам дуже часто бракує волі, да, бракує волі, бо бракує сил для того, щоб боротися. Бо ми нібито сьогодні вирішили. Вже від сьогоднішнього дня вже ми цього не будемо робити, конкретно налаштувалися, все моє життя змінюється. Собі зробили багато постанов. І потім через тиждень ми бачимо, що ми не дотягуємо, що ми не змінилися, що ми не стали іншими. І людина лякається і каже: ну, напевно, треба чекати, постарію, або зміняться обставини, життя, і тоді я вилікуюсь, тоді я буду здоровий. І це якраз логіка, яку нам пропонує наш ворог, демон, який хоче тебе відтягнути від Божої благодаті. Бо найбільша перемога це перемога Христа на Христі. Цю перемогу ніхто не вважав перемогою. Інші люди це вважали поразкою. Ну бо як можна перемогти померши, будучи розіп'ятим? Але це перемога да, над смертю. І тому, коли ми говоримо про те, як вилікуватися ліки на наш гріх, це милосердя Бога. Це коли ми в покорі приходимо до сповідальні і кажемо: Господи, мені знов не вийшло, я знову не зміг. Я прошу Твого милосердя, додай мені сил, пробач мені. І парадоксально це є перемога над Твоїм гріхом. Да. Це є перемога. Гріх не зник з Твого життя повністю, але Бог в Твоєму житті о переміг. Да, і тому цей нааман, який не хотів. Іти до Йордану, хотів знехтувати ці, ці вказівку, і каже, цей пророк навіть на мене не звернув увагу, тобто він до мене навіть не вийшов. Це якраз цей момент, коли ти приходиш до, до сповідальні і кажеш: Господи, я не вічний. Ти мені так сказав, я це буду робити. І тому, дорогі брати і сестри, кращі ліки на наші гріхи це є сповідь, це є сповідь, це примирення. Ми можемо втомитися. Від наших гріхів і від кількості або сповідей, але Бог не втомляється пробачати. І кожного разу треба приходити, розуміючи, що тебе там чекає не ворог, не той, хто тебе хоче знищити і засудити, і сказати, ну, ти немічний, тобі знов не вийшло. А той, хто тебе хоче зцілити, зцілювати. І тому цю рану, якої гріх в нас, або ці рани зцілює тільки Бог. Він це знає, тому треба до нього приходити. І це якби важлива для нас підсказка. Бо найлегше втікти, сховатися і сказати, ну, ну от я буду поки так жити. Це неправильний шлях, тому що, може бути, так, що тобі не вистачить уже часу, що ти будеш чекати і не дочекаєшся, або не будеш мати спроможності. Бо багато людей, хто відкладає своє життя на завтра, на післязавтра. на на старість, тому подібне, духовне життя в тому значенні, своє навернення, той робить велику помилку, тому що приходять роки, людина стає немічною, людина вже нічого не розуміє, не має стільки фізичної сили і каже: А я вже нічого не знаю, я вже не вмію. Я вже, може, б хотіла б чи хотів би, а не вмію вже. І е, цей чоловік, який повернувся якому Ісус Христос каже, підведися, йди твоя віра тебе спасла». Самарянин. Тобто для ізраїльтян це той, хто недостойний покаяння. взагалі. Той, хто взагалі найгірший ворог, той не друг. Він приходить до Ісуса і вдячний і йому каже, що твоя віра Тебе спасла». Це перемога Ісуса Христа в його житті. Він це зрозумів, що Ісус Христос переміг, що Він Його вилікував. Що він його зцілив. Що... Бо багато хто хоче з Бога скористуватися, тобто скористуватися в який спосіб? Тобто використати Бога для того, щоб досягнути якісь своїх цілей певних. От є якийсь задум людини, там, ну, знайти гарну роботу, влаштувати собі гарно подружнє життя, мати вихованих дітей. Ну, це ні є нічого злого. Да? І ніхто не... Я не кажу, що це якесь є зло. Але людина хоче. Замість того, щоб сказати, Боже, а як я маю жити, людина каже: влаштуй мені оце моє життя, яке я собі задумав. Бо ну, ти ж Бог, ти ж вмієш. Тому, будь ласка, влаштовуй життя моє, бо ну, це до тебе належить. І ми Бога просимо і багато дуже молотого посвячуємо, і постів, щоб саме так Бог зробив. Або каже: дитино, ти так не спасешся. Ти так не спасешся. Да ти собі влаштуєш життя, ну ти так не спасешся. І оці дев'ять чоловіків, які не прийшли до Ісуса Христа, це ті, які отримали і все. Тобто отримали все, що і, і пішли. Є люди, які від Бога отримали, які випросили велику благодать, але не навернулися. Не зрозуміли, що Він є батьком, який любить. Не досвідчили цих багато прощень, не досвідчили цих багато любові, тому що ми потребуємо, щоб нам постійно Бог повторював як маленьким дітям, як дитина питає: Мамо, ти мене любиш? Люблю. Мамо, ти мене любиш. Люблю. І так може бути сто разів. Ця дитина хоче чути, щоб мама підтвердила, що сказала, що я тебе люблю, що ти моя дитина. Ти для мене цінна. Да? Я за тебе життя своє віддаю. Працюю для тебе і тобто, чи тато. І так само Бог, він постійно говорить нам, люблю тебе, я хочу, що, я хочу щоб ти був щасливий. Та і насправді ця любов Божа часом нам здається як такої, таким прокляттям певного роду. Хтось вважає її, що це така, ну, така любов та, що не Бог не все дає, що я хочу. Напевно, Він тобі дає те, що тобі потрібно. І Він тебе веде тим шляхом, щоб ти був з ним. Він хоче тобі дати ще більше, ніж ти навіть очікуєш. Тому цей один Самарянин отримав, да. він побачив, хто такий Ісус, що він є джерелом благодаті, що для нього була нецінна вже це зцілення, як Ісус Христос. Бо він пав перед Ним і сказав, що да, нехай Він пав обличчям і дякував йому. Да. Тобто Ісус був для нього цінним. Тому, дорогі брати і сестри. Приходьмо до Бога, да. не, не біймося Його. Він не є нашим ворогом. Да, він не реалізує наші плани повністю, так як ми хочемо. І не потрібно, щоб він їх реалізував. Але Він нас цілить, Він нас зробить здоровими, очистить наш погляд, да. покаже нам правду, покаже нам шлях. Да. І ми будемо вдячні. Амінь.